Бажаєш бути зіркою екрану, а обери для себе професію захисник вітчизни. У Криму тривають зйомки документального фільму Трагедія королевського батальйону, присвяченого одному з найтрагічніших епізодів афганської війни. У головних ролях моряки Національного військового флоту. Майже 30 років віддаляють нас від останньої неголошеної війни Радянського Союзу. Спекотна і безжалісна, суперечлива і кривава. Вона залишається відкритою раною, що ніколи не затягнеться. Черговою спробою поставити крапки над і в одній із сторінок афганської історії має стати новий документальний проект телеканалу Інтер. Фільм розповідає про трагічний бій, що стався у квітні 1984 року. Панджерські Панджерській ущелині. його жертвами пали декілька десятків у наших співвітчизників, серед яких і командир королевського батальйону капітан Олександр Корольов. В том бою, к сожалению, так получилось, что погибло очень много людей, более 40, 50 получили ранения, там буквально единицы выжили. И все это, к сожалению, произошло по ошибке руководства командования. То ли было предательство, то ли было... Просто недосмотрели и спешили успеть провести операцию по освобождению Паншера к 1 мая. Это документальное кино, да, с элементами реконструкции. Реконструкции достаточно... Сложная вещь, чтобы быть более-менее правдивым и чтобы не было смешно, особенно изображая войну. Для этого должны работать люди, которые работают не столько в художественном кино, сколько в документальном. Для цього є опріоний методи роботи. Саме для цього керівники проекту вирішили заручитися підтримкою національного оборонного відомства. Сприятливі погодні умови та пейзаж Кримський гір визначили півострів одним зі знімальних майданчиків проекту. А роль акторів приміряли на себе військові 36-ї окремої бригади берегової оборони національних ВМС. Нічого б не вийшло, якби ця тема не бы, армія Міністерство оборони. Ми очень благодарны, тому що помощь колосальне предоставили солдат, да все что угодно, предоставили вооружение, заряды вот, и помогли, собственно говоря, с организацией съемки. Потому что ну, кому еще обращаться, как не к военным, рассказывая о военном, о военной ситуации, да, о бое. А тем более, когда ребята военные узнали о том бое, как он проходил, ну, конечно, загорелись. и, Потому что многие даже ребята здесь, которые служат в перевальном, здесь есть афганцы. Військова людина і на знімальному майданчику залишається військовою людиною, каже Костянтин Ковріїн. І надзвичайно важлива роль в процесі зйомок лягає на плечі командира новоявлених акторів у погонах. Тому продюсер проекту вважає неймовірним везінням, що один з консультантів фільму та одночасно виконавець головної ролі комбата Корольова, заступник командира 36-ї бригади боргової оборони, полковник Олександр Жук, який свого часу консультував Федора Бендерчука під час зйомок дев'ятої роти. Афганистан это наша история, и в любом случае мы должны доводить до и до личного состава, который непосредственно входит в форме, там, имеет дело с оружием. И для, скажем так, для для молодого подрастающего поколения. Вот, Это надо доводить, потому что, ну, вы видите, мы чем дальше удаляемся от Великой Отечественной войны, сейчас уже. Разные разговоры ходят, типа, а, нужно, а, а победил ли Советский Союз в этой войне, или там, там, Советский народ в этой войне, вот, приводя соотношение потерь, допустим, немецких вооруженных сил и допустим, наш э, Красной армии. Поэтому я считаю, что это однозначно надо, и, опять же, это это войдет в историю. Я так думаю, что эти фильмы они однозначно на полку не лягут. Більше тридцяти акторів у погонах роблять все можливе для того, щоб одна з трагічних історій афганської війни ожила на телеекранах. Однак, навіть на знімальному майданчику українські військові намагаються не втрачати можливості підвищити свою професійну кваліфікацію та відпрацювати завдання за призначенням. «Взагалі у нас запланована тактика строєвих заняття дії міханізірної роти на марші в, в горних умовах. Тому ми в побельшому шуту отрабатували ту ж саму тактику, яка ну Предполагает действие, действие руты в горной местности. Поэтому оружие штатное личного состава, которое ну, есть у нас на вооружении, плюс имитация для, для эффекта, еще холостые патроны. Мы отрабатываем тактику, они снимают. Тут, скорее всего, нам все равно перед нами ставят задачу, как, где надо стать, чтобы попасть в объектив камеры. От, плюс, звісно, зйомка проводиться більше дублями. От, ну, от в переривах, коли там оператори свои задачи, мы дальше продолжаем вот свої вот ми далі э, продовжуємо. Піши дозорний, бокові походні застави, тилова походна застава. Все это дело отрабатывается. За словами режисера, працювати з військовими дуже приємно. Адже під час зйомок вони, як то кажуть, викладаються повну. Самі новоспечені актори до нової бойової задачі ставляться дуже відповідально. Попытка осознать, может быть, что-то, как бы я себя вел, допустим, в той же ситуации. Ну, сопоставить это одно, по факту пережить это все, это уже совсем другое. То, что я общался с людьми, которые служили после Афганистана, я знаю, как, как они к этому относятся. И они, рассказывая о простых таких, ну, внешних, как бы, моментах, сами очень сильно за это переживали. Снимать надо. Снимать надо суть, снимать надо правду. І не прості там будні какие-то, а реальні такі моменти, які дійсно чогось то стоять показують суть чоловічеської суть людей в екстремальних ситуаціях. Планується, що трагедію королівського батальйону глядачі телеканалу Інтер побачать вже у лютому наступного року на честь відзначення 25-ї річниці завершення афганської війни.